Після аварії на японській станції Фукусіма в Україні конче необхідно реалізувати комплексну програму підвищення безпеки АЕС, затверджену на урядовому рівні.
Сейсмічні дослідження, вони входять дійсно в комплексну зведену програму підвищення безпеки. Практично всі сейсмічні дослідження повинні бути завершені до закінчення проєктного строку того чи іншого енергоблоку. Ну, практично ми плануємо, що до сімнадцятого року.
Отже, треба обов'язково перевірити на стійкість усе обладнання на усіх атомних станціях. Вони мають витримати потужний землетрус, хай навіть у наших краях таких споконвіку не було. Адже після Фукусіми в атомній енергетиці треба передбачати навіть те, що апріорі передбачити неможливо. Особливо, коли йдеться про неконтрольовану силу природної стихії.
К сожалению, меняются наши оценки сейсмического состояния, в том числе Украины. Видите, когда начинает вдруг появляться землетрясение в Германии или в Калининградской области, где их никогда не было.
Але роботи з проведення сейсмічних досліджень на українських АЕС опинилися на межі зриву, зокрема через корпоративний конфлікт між учасниками товариства «Атоменергопроект». Саме ця фірма є одним з підрядників «Енергоатому» у проведенні сейсмічних досліджень на Запорізькій та Південноукраїнській атомних станціях на п'ятнадцять і вісімнадцять мільйонів гривень відповідно.
И основной вопрос – это сейсмическая сейсмопроблема, устойчивость оборудования для условий аварии. Они, собственно говоря, в основном и вызвали те проблемы, которые есть. Это достаточно такая муторная, трудо, трудозатратная, финансово затратная работа. Вот это основная работа, с моей точки зрения.
Как идет эта работа?
Но пока шла через пень-колоду.
Ще торік улітку Держфінінспекція оприлюднила звіт «Операційний аудит окремих операцій «Енергоатому». В ньому зазначено системний характер порушень у сфері державних закупівель, на які припадає левова частка – дев'яносто п'ять відсотків усіх недоліків компанії. Зокрема, державні фінансові ревізори пишуть, що вартість науково-дослідних робіт, які виконують різні приватні підприємства, у більшості випадків не мають достатнього обґрунтування і згадують про фірму «Атоменергопроект» як одного з сумнівних підрядників. До середини літа минулого року її керівником був Олександр Альтман, громадянин США. Потім акціонери вирішили змінити менеджмент компанії, зокрема й через непрозорі фінансові операції, які були відображені в операційному аудиті Держфінінспекції.
Альтман мне заявил, что он отказывается подчиняться э, акционерам, что приказ о моем назначении в связи с тем, что он отказался подчиняться, нелегитимен, и что он продолжает считать себя, остается генеральным директором.
Произошло нарушение порядка собрания участников общества, с одной стороны.
И с другой стороны, состо- произошли нарушения трудового законодательства.
Але виявилося, що трудова суперечка між колишніми бізнес-партнерами насправді має кримінальний характер. Столична міліція проводить досудове розслідування.
По факту злочинного заволодіння документами підприємства також додався ще один епізод, який підтвердився судовою початкознавчою експертизою. Справа в тому, що повноваження генерального директора Альтмана були недійсними, тому що протокол, яким він продовжувався його термін перебування на посаді, був сфабрикований. Встановлено, що підпис представника учасника, який володіє дев'яносто п'ятьма відсотками в Атоменергопроекті статутного капіталу, був підроблений.
Поза тим, колишній менеджмент «Атоменергопроекту» все ж таки не полишає намірів отримати від НАЕК «Енергоатом» привабливі сейсмічні контракти.
Створюють підприємство з тотожнім, тотожньою назвою, але додали тільки два слова «інженерна компанія» і «Атоменергопроект», так і воно звучить. І е, цю компанію разом з тим, як і іншу нерезидент, яка та, також їм підконтрольна під назвою Unix, е, зараз дуже інтенсивно намагаються завести як гравців на ринок е, послуг, які е, надаються атомним електричним станціям.
Чеська компанія «Юнікс», посередник-субпідрядник, насправді є структурою, афільованою із колишнім керівництвом «Атоменергопроекту». «Юнікс» виконував функцію приховування від акціонерів, а потім виведення прибутку за договором на сейсмічні дослідження.
Процедури державних закупівель, як вбачається з конкурсної документації, яка розробляється атомними електростанціями, вона розробляється чисто під послуги, які надають саме, мають надавати саме компанія Unix і інженерна компанія «Атоменергопроект».
Ці фірми пропонують для НАЕК «Енергоатом» винятково один метод сейсмічних досліджень, більш притаманний для блоків американського проекту, у той час як у Росії, скажімо, взято на озброєння іншу методику.
Методика в прошлом году, в две тысячи двенадцатом году, весной, весной была принята российским концерном «Росэнергоатом», введена в действие, утверждена и является единственной, скажем так, методикой, на основании которой работы, данные работы по квалификации оборудования можно проводить на атомных электростанциях России, которые имеют такие же точно типовые блоки, как и на Украине, вэ вэ эр тысяча.
Замість того, щоб розглянути усі наявні методики «Енергоатому», порушення законодавства про державні закупівлі ніби заздалегідь віддає перевагу винятково одному методу сейсмічних досліджень, у такий спосіб створюючи неконкурентні переваги для недобросовісних ділків, чиї кримінальні справи нині розслідують правоохоронці.
З цього приводу подавались скарги в антимонопольний комітет про дискри-, дискримінацію інших учасників, і є кілька рішень, На користь скаржників, якими зобов'язано внести відповідні зміни замовнику у кваліфікаційну документацію.
На ситуацію негативно впливає ще й кадрова невизначеність у керівництві НАЕК «Енергоатом». Вже більше півроку, занадто довго у статусі виконувача обов'язків компанією керує Віссаріон Кім, колишній директор Південноукраїнської АЕС.
В общем-то, ситуация не очень нормальная. Я не вижу причин, почему, э, так сказать, на какой-то постоянной основе не назначить человека. Дело в том, что э, эпоха эффективных менеджеров во главе НАЭК «Энергоатома», оператора, после Фукусимы, она вот прошла для многих.
Іншими словами, «Енергоатомом» мають керувати фахівці-ядерники, а не впливові ділки із зв'язками на найвищому політичному рівні. Серед претендентів називають і тричі колишнього керівника Недашківського, і куратора атомної галузі у Міненерго Константинова, і черкаського губернатора Тулуба, і навіть зовсім вже одіозну кандидатуру депутата Коняра Онищенка. Хай там як, але після призначення наближеного до сім'ї Януковича міністра Ставицького про те, кого уряду призначати президентом «Енергоатому», енергетичного віцепрем'єра Бойка спитають останнім.